Вітаю, друзі. Ну, хочу поділитися з вами інформацією, яка мене, ну, відверто вразила і шокувала. Вчора я зателефонував на гарячу лінію міста Києва на 1551 повідомити про велику небезпечну аварійну яму на одній з вулиць Києва, на вулиці Набережно-Рибальській. Перший оператор, коли про це почув, він просто кинув трубку. Я не полінувався, зателефонував ще раз. Наступний оператор сказав: "Ну добре, зареєструємо звернення". Я ще на нього насварив, кажу: "Що означає "ну добре"? Я кажу, якщо, не дай Боже, мотоцикліст попаде в ту яму, він загине. Ви ж усвідомлюєте, яка це загроза, а на цій вулиці можна їхати 80 км за годину. Ну і от сьогодні зранку я знову їду тією вулицею. Хотів зняти ту яму на відео, а її немає. Її поремонтували. Ще трішечки їду далі, дивлюся, бригада Київавтодору ремонтує на цій вулиці наступні ями. Знаєте, друзі, ну, мені було так дивно і приємно, що через добу вже зреагували. Тому давайте боротися разом за нашу країну. Не соромтеся, дзвоніть. Ми разом зможемо все виправити, все в наших руках. Тому це наша країна. І навіть якщо перший оператор вас фактично посилає, наберіться терпіння, телефонуйте ще раз. Кажу, можливо, мій дзвінок комусь врятує життя або машину. Це приємно, знаєте, такі речі, вони не так багато коштують. Ну, а все-таки, коли ти їдеш і бачиш, що вже через добу ями немає, це дуже класно. Все буде Україна. Ми українці. Слава Україні!